Привіт усім! Сьогодні на огляді таунхаус в районі Барського шосе біля Ж К Західний. Даний об'єкт з повністю завершеним ремонтом. В дворі закритого типу у нас всього вісім таунхаусів, всі заселені, лише даний таун чекає на свого власника. Ходімо, вам його покажу. Біля вхідних дверей є ніша під шафу купе для верхнього одягу. Ліворуч від сходів розміщений гостьовий санвузол з душем. З коридору ми потрапляємо у велику кухню-вітальню, де облаштовано робочу зону кухні, а також є повноцінний камін, який може обігрівати весь будинок. З вітальні є вихід на простору терасу та задній двір. Ось там маємо вхід в гараж площею двадцять два квадратних метри. На другому поверсі розміщено три окремі кімнати та санвузол. Перша кімната дуже світла та з виходом у гардеробну. Ось, до речі, вивід теплого повітря від каміну. Також маємо відкритий балкон з гарним видом на місто та двір будинку. Санвузол з інсталяцією та ванною. Далі йде дитяча кімната та велика спальня. Таун розташований в трьох кілометрах від західного автовокзалу, має всі централізовані комунікації та зручний асфальтований під'їзд.